Сьогодні Господь, Він чує кожну людину, Він чує нашу молитву, і Він сильний, щоби нам допомогти, щоби благословити наше життя, щоби простити наші гріхи, тому що Син Божий на себе взяв вину за наші гріхи. Його розп'яли на хресті, Він вмер і воскрес на третій день із мертвих. За наші гріхи заплатив ціну, віддав своє життя. І хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи. А хто не приймає Ісуса Христа, на тих залишаються гріхи. Тому, люди, серйозно віднесіться до питання свого спасіння. Земне життя дуже швидко проминає. Можливо, люди, які в молодості їм здається, завжди так буде, все так радужно, красочно, прекрасно. Вони думають, завжди буде здоров'я, завжди буде така енергія, така сила. Але ні, приходить інший час. Приходять, можливо, якісь хвороби, якісь життєві трудності, приходить неміч, слабкість. І як добре довірити Богу своє життя, бо Він піклується про нас. Він не залишає жодного, хто довіряє Йому своє життя. Тому, люди, довіртеся Ісусу Христу, довірте Йому своє життя, і Він поведе вас своєю дорогою. Він буде дбати про вас, піклуватися і поведе вас в небесне царство. І на цій землі Він хоче вас благословити. Як багато сьогодні родових проклятій, як багато сьогодні всякого недоброго, бо люди зв'язані з окультистами, люди зв'язані з екстрасенсами, до них звертаються за помощью, відкривають двері для темних духовних сил, а потім діти страждають, внуки страждають, потім життя нема, потім різні бедствия трапляються, тому що люди звертаються не туди, куди треба. Треба не до екстрасенсів і гадалок звертатися за помощью, а до святого вічного Бога. І Він тоді вас благословить. Тому, хто звертався до тих окультних сил, треба каятися і відрікатися від цього, а йти в церкву і навертатися до живого Бога. І тоді будуть прощені всі ваші гріхи, буде знята з вас вся вина, і Господь очистить вашу душу і звільнить вас від всякого рабства гріховного. Читайте Біблію, моліться.